Тактична медицина – те, чому ніколи військових не вчили. Зараз знання, як допомогти собі і побратимам на фронті, на вагу золота, а незнання, як правило, коштує бійцям життя. Вчити мобілізованих навикам медицини в бойових умовах взялись волонтери.
Розказувати не буду, не повторюю. Задача така: у вас є умовний поранений, і ви маєте визначити, що з ним, чи він притомний, чи він сам до вас повзе, чи ви його евакуюєте. Ми все це проходили на всіх заняттях, які ми проводили. Визначаєте, якщо йому треба допомогти по команді командира, висуваєтесь, група прикриття, група евакуації, все це робите, організовуєте в своїй групі. У вас група 5 чоловік.
Один командир.
Один командир.
Теоретичні знання тут закріплюють практичними навичками. Методика викладання та ж, що і в країнах НАТО.
Подивися, що з ним. Як не задихається?
На заняттях з тактичної медицини вчать, як правильно надавати допомогу просто на полі бою і як правильно евакуювати пораненого.
Отошли 2 метра стали! 2 метра стали! Отошли 2 метра стали! Не надо вот так постоянно двигаться!
Тут все як в бою – дим, вибухи, стрілянина, а головне – стрес. Тому мобілізованих вчать передусім не губитися в екстремальних обставинах.
Заліпили. Що далі робимо?
Пускаємо.
Спускаємо. Де? Де спускаємо воду?
Між другим і третім.
Так.
Поверху третього ребра.
Добре. Що ще треба зробити, якщо коли ви його витягнули звідти? Перше, з чого починаємо в жовтій зоні.
А, ногу там.
Ні, ми перевіряємо, як накладений джгут. О, бачите, того є червона зона, що її треба притягувати.
За стандартами армії НАТО допомога пораненому надається в три етапи. Кровотечу спиняють просто на полі бою, перев'язують і надають долікарську допомогу поза зоною прямого обстрілу, де життю пораненого і тих, хто надає допомогу, загроза мінімальна. І вже після цього відправляють до шпиталю.
Я не бачив всіх, але те, що бачив я, воно досить на непоганому рівні. Тим більше враховуючи, що з першого разу. Яка загальна помилка? Практично, ну, під час висування ви туди йдете в повний зріст. Потім починаєте ставати на карачки і вже десь там ближче до пораненого починаєте лягати. Ну так не може бути.
Та головне, чому вчать рівненські волонтери-медики мобілізованих – допомогти собі і ближньому в бою. Адже без таких навиків шанси на виживання пораненого знижуються в рази. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.